Кількість зброї нашого виробництва також зростає. Ну і тим часом Україна нарощує це власне виробництво. У 23-му році в Україні втричі збільшилося виробництво техніки та артснарядів, у 42 рази виробництво мін. Окрім того, країна успішно застосувала власну далекобійну зброю, уразивши ціль ворога на відстані 700 кілометрів, розповів в інтерв'ю РБК Україна голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони Олександр Завітневич. Крім того, за його словами, вже почалась розробка снарядів 155-міліметрового калібру. Планується їх масове виробництво саме у цьому році, але за умови відсутності дефіциту вибухових речовин, порохів, які можуть постачатися з країн НАТО. А в РФ, навпаки, їхній ВПК починає тормозити. Про це у своєму вечірньому відеозверненні сказав президент України Володимир Зеленський.
Продовжуємо працювати із усіма партнерами, щоб посилити нашу ППО і одночасно, щоб посилити тиск на Росію. Санкції світу, безумовно, працюють і працюють непогано. Є чіткі свідчення гальмування російської оборонки. Але щоб результат санкцій був 100-відсотковий, так само на 100% мають бути перекриті і схеми обходу санкцій. А також потрібні нові глобальні кроки проти тих, хто продовжує допомагати Росії. Кожен у світі знає цей невеликий перелік спільників тероризму. Будемо говорити щодо цього з партнерами додатково.
Ну і президент України Володимир Зеленський прибув з неанонсованим візитом до Вільнюса. Там у нього заплановані перемовини з президентом, з прем'єр-міністром цієї країни. Серед тем для переговорів – безпека, інтеграція до ЄС та НАТО, співпраця в галузі РЕБ і дронів і подальша координація європейської підтримки. Про це сам Зеленський повідомив в офіційному телеграм-каналі. Цитую: «Наші надійні друзі та принципові партнери Литва, Естонія та Латвія. Згодом буду в Талліні та Ризі, а сьогодні Вільнюс», розповів глава держави. Ну і от зараз ми бачимо відео зустрічі із президентом Литви Гітанасом Науседою.